Всім привіт, друзі! Кінець грудня. На пасіці тиш стоїть. Вітер провіває, холодно, мінус два вночі. Я бджіл поки що не слухаю і не знаю, чи вам набридло їх дивитися по Ютубу чи ні. Мені, наприклад, набридло. Я вже останні два роки не дивлюся ніякі канали по, по бджільництву, ну, тому що воно не цікаво. От коли було цікаво поначалу, не було інформації, тільки завів бджіл, там початок двохтисячних, я виписував газету «Український пасічник» чи журнал, читав, не хватало інформації, хотіло спілкування, ходили трішки на збори пасічників. Потім завели форум, який вже закрився. Там спілкувались багато по інтернету цікавого, там як було в інших регіонах, в інших країнах. А зараз воно якесь таке все, що ця війна вже набридла максимально, що таке воно все якесь одне й те саме, нічого нового немає. Фактично я вже познімав все, що я хотів зняти, всі огляди вуликів, які я використовував, породи бджіл. Ну, щось нове там, да, є, появляється по сезону, але не так, як раніше це було цікаво. Я не знаю, що там знімають блогери наші постійно. Рідко дивлюся, ото Женьку дивлюся <laughs> з Дніпропетровщини, і то інколи. Заглядають вулики, зараз почнеться розкладування канді, шманді. Ну, хочете, кому не набридло, можемо заглянути в пару вуликів. Хоча сім'ї в цьому році слабіші, ніж завжди. Багато було кліща восени, хоча я обробляв там декілька разів його, все як потрібно по технології, але особливо в пакетах його було просто немерено. Ну, зараз подивимося, що там твориться. Трішки. Ну, оцей клуб нормально сидить. Плотненько. Багато пчоли. Це бакфаст. Ну, така сімейка. П'ять улочок, пакет був. Підмору немає.
Ку-ку.
А це Карпатка. Щось підмор. Ну, сидять. Клуб більш рихлий. Більш до задньої, до середини дійшов уже. А ті всі сидять спереді.
По Ютубу останнім часом якісь приколи, як я перейшов з російської мови на українську, багато підписників відписалось, чи стали менше дивитися, відписалось не дуже там і багато. Тим не менш, дивлюсь статистику переглядів за місяць, наприклад, останній, більше з Росії, ніж з України. Е, може, старі ролики дивляться там один постійно в тренді про мишей, а може, не знаю. Ну, постійно дивляться із різних країн. Ну, деякі ролики там і набирають непогано, як і раніше, але не, та, не так, як було там роки три-чотири до війни. В Ютуба багато нових приколів, не тільки в Ютуба, нові правила. Був прикол влітку. Приїхали мені матки плідні. І я привіз їх в кліточці і хотів зняти YouTube Shorts. Ну, там десять секунд ролик, я його зняв, як матка їсть в кліточці канді сама. От коли вона в кліточці, її ніхто не годує, вона не червить. Бо є, думають бджолярі, що тільки матка, тільки бджоли, якщо вона плідна, тільки кормлять. Ні, вона сама їсть канді. Я хотів це зняти, ну як прикол, там музику поставити десять секунд. Цей ролик забанив YouTube і виставив мені штраф. Страшне, що робиться. Жорстоке поводження з тваринами виставили. <laughs> Ну це вже смішно просто, ну як, це... Це ж пересилочна клітка, не яке там жорстоке поводження з маткою чи з чим там. Навпаки, там її покормили, все нормально з бджолами, матка ціла, підсаджується вулик, ні, жорстоке поводження. Заставили мене пройти курс блогерів, правила там, там цілі приколи. Знімаєш один якийсь, наприклад, якесь свято в якомусь селі, то там якісь народні традиції з тваринами пов'язані, це можна там знімати, якесь інше щось там нельзя знімати. Коротше, там страшне, що робиться з цими тваринами. А в Тіктоці так ще веселіше. Виставив я ролик, ну той самий шорт, що на Ютубі, про мишей, короткий, як ловить мишей на бутилку. І він там непогано почав набирати, за два дні там уже було сто двадцять тисяч переглядів. І тут Тікток забанив його, каже, жорстоке поводження з тваринами. Я їм пишу апеляцію. Каже, так яке жорстоке поводження, якщо є такий ролик на Ютубі, точно такий, ніхто там не блокував нічого, ніяких штрафів немає. І миші це ж, ну, гризуни, це тварини, є закон про дератизацію в Україні, вони переносять там кучу болячок, лептоспіроз. Ну, їх не можна прирівнювати до звичайних тварин, це просто вредителі настоящі, які все нищать. У нас там он, на старій пасіці в Оріхові перегризли вони вже все, що можна, всі дома, у всіх будинках з першого по дев'ятий поверхи, де людей покинуті, розбиті бомбами будинки, там миші живуть по дев'ятий поверх.
Так що їх треба з ними якось не так поводитися, не, не розумію. Ну, в общем, Тіктоку по барабану забанив все. Поводження жорстоке з тваринами. Так що такі приколи бувають і в Ютубі, і в Тіктоці, і не тільки. То зараз в тренді, що там? Війна, політика, блокпости. Бджільництво, я думаю, що зараз не дуже в тренді. Подивимося, що буде далі, може будемо на інші теми якісь знімати ролики. Хочу всіх привітати з прийдешніми святами, з Новим роком. Щоб все було всіх гарно, щоб закінчилась війна, мирного неба, щоб всі були живі, здорові і щоб ваші бджоли гарно перезимували і все було добре. Всім дякую за увагу. До зустрічі, пока.